Слава Україні! Починаємо нове відео. З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Ну що, загнав трачок на шапу, перевірили ходову всю. Ходова вся і дуже-дуже добра. Єдине, що бажано буде поміняти задні бушинги на задніх ресорах. Ну, це зробимо трошки пізніше. Хлопці перевірили, кажуть, що зараз ще їздити можна, лише це все треба буде перевірити. Верніше не перевірити, а поміняти. Крім ходової, ще поміняв обмеження швидкості на спідометрі. Тому що 70, коли їдеш, досить незручно їхати. Зараз вони поставили 75 обмеження, що було, тому що на цій машині буде їздити водій, я не хочу, щоб вони там вже більше як 75 ганяли. Чого я так кажу, тому що я знаю, водії деколи люблять, особливо на компанійських троках, якщо вони відкриті, то зловживати цим всім. Ну і потім тікети за перевищення швидкості і так далі. Ну, не хотілося б до такого допускати. Що, сьогодні понеділок. День перед Днем Незалежності. Приїхав я в Індіану біля Чикаго розвантажуватися. Поки розвантажують, можна йти собі лягнути, трошки відпочити. Бо сьогодні, щоб сюди приїхати вчасно, то я встав о 5 година ранку і знову не виспався. Тому зараз своє ліжко відпочиваю. Хоча заснути вже, напевно, не вийде, але полежати можна. Все мене розвантажили, ще 3 траки приїхало після мене. Я так розумію, що багато різних матеріалів сьогодні сюди мають привезти для цієї будови. До речі, вони як щось таке будують, досить серйозно вже підходять, так бабок на це йде нормально. Виїжджаю зараз з Індіани, чекав, поки знайду вантаж, вже знайшов. І тут дивлюсь на ситуацію, яку створив локальний водій. Перекрив дорогу, просто не дає нікому виїхати. І все. Хоча реально він міг почекати, поки люди приїдуть. <laughs> Коротше, прикол, доїжджаю до пікапа, то тут такі пішоходи валять. Ця гуска сиділа, думала, думала, тепер вирішила переходити вже в кінці. Думаю, ага, ці пройшли, і я вже йду. <laughs> Що, сьогодні День Незалежності Америки, так що вітаю всіх з Днем Незалежності. Сьогодні приїхали, сьогодні всі вихідні, ми теж з дітьми, Давідуха йде тут. Пішли в парк, тут в мене біля хати в Вернон Хіллс є басейн, ну, він, понятно, платний, але він відноситься до Вернон Хіллса, тобто кожне місто має свій басейн. Ми сьогодні сюди приїхали відпочити трошки, так як сьогодні вихідний, з дітьми покупатися, ну і самим трошки намочитися, бо на вулиці сьогодні дуже жарко. Температура, я не знаю, десь під Я не знаю, під 30, певно. І все, йдемо зараз за морозивом, а потім будемо далі купатися. Все, приїхали з басейну, переоділись вже, як ви бачите. І їдемо зараз купляти феєрверки. Приїхали в магазин, а магазин називається American Fireworks, і це якраз границя штатів. Там он де Іллінойс дуже близько, а ми вже зараз в Вісконсині. Це звідси до мене додому 45 хвилин. Ціни такі не маленькі, $150, 130 і так далі. Зараз треба щось вибрати нормальне. Вже багато порозбирали, я так зрозумів, що було трошки доступніше. Що, Давідох? А? Я не знаю. Такий, що в тих феєрверках ще треба розбиратися. І що купляти, типа, не сильно понятно. Трошки. Все, ми затарились. Коротше, $120. Прикол такий, що тут зараз багато таких приколів, що купляєш один, другий безплатно. То і плюс знижки великі, то вийшло так, що ми купили те, що мало би коштувати $300, купили за 120. Подивимося, як це все буде сьогодні вечором стріляти. Купа людей, паркінг забитий, хлопці приїхали, Одіссеєм 10 чоловік їх <laughs> в одній машині. Так що народ скуповується нормально. Що, приїхали вже з Вісконсина з феєрверками. Зараз жаримо бургери і хот-доги. Готуємося до святкування Дня Незалежності. Ну, тепер випробували пару салютів. Щось так собі, <laughs> але вони так якби такі маленькі були, так що я на них сильно не розраховував. Тут мій backyard, моє gazebo. Іван Швагро, привіт. Прикольна штука, цей gazebo досить практична, тому що вечором можна сісти, навіть якщо якийсь маленький дощик паде, можна собі посидіти тут. Ці шторки є, щоб від комарів закритися. Тут мій backyard, дитячий майданчик наш. Маленькі качелі і батут. Тут найбільше тут відпочиває, бігає Волтер. Він тут з м'ячиками любить покидатися і побігати. Backyard завжди треба стригти, то кожні вихідні треба стригти траву, тому що вона виростає сильно і з цим багато проблем виникає. Тут кондиціонер. В Америці страшно незамінна штука, тому що літо в Чикаго дуже жарке, сьогодні було 32 градуси по Цельсію. Досить жарко. Все, давай ще Приїхали на місце, де будуть сьогодні запускати феєрверки для людей. Тут горка, де ми катались на санках тут зимою. Поки виліз на горку, то захікався. Ну що, з Днем Незалежності, Америка. І так вже цей фейерверк стріляє хвилин 15, може вже і 20. Капець круто. Коротше, бабла сюди пішло сьогодні дуже багато. Зараз прийшла черга вже наших фейерверків за наші гроші. Йдемо зараз в поле на стадіон, будемо пробувати їх запускати. Тут у нас є своя компанія велика глядачів, тому будемо пробувати зараз запускати наші. Цей був короткий, але прикольний. Так що постріляли, 100 доларів пішло в небо.
А де Сімон є?
Так що всім сподобалось. Ну що, святкування закінчилось. 10 чи яка то зараз? Ні, то вже пів дванадцята. Пів дванадцята ночі я на ярді і буду їхати на Вісконсин. Треба зранку в 5 годині робити delivery. Коротше, приїхав сюди, зробив check-in. Пів друга ночі, вони кажуть, іди спати, зранку, коли будуть для тебе двері, тобі подзвонять. І це добре, тому що не треба буде підриватися, я собі дійсно зараз спокійно лягаю спати, вже знаю, що зранку перезвонять і скажуть, коли заїжджати в двері. Так що всім добраніч, я йду спати, завтра побачимося. Ну що, вже ранок, я розвантажився. І що ви думаєте, розвантажився, закриваю двері, а тут такий прикол. Лишили мені соусу. Дохера і трошки. Сказали, damaged, забирай собі, нам в сраці. І все, і що тепер з цим робити? Ні на пікап не поїхати, ні нічого. Тут пів палети цього сміття.
Якийсь капець. Ну що, яка ситуація? З Вісконсина я вже вернувся. У Вісконсині мені сказали, брокер перезвонив, що ці всі коробочки йому цього майонезу не треба, соусу. Я його привіз зараз сюди на свою ярду, забираю це все додому, відправляю. А потім десь буду роздавати людям, ну бо що з тим робити? Сміття викидати шкода, тому що воно там нічого не зіпсути, все нормально. А мені так якби того не треба. Продати це, не знаю, можна буде, не можна, теж непонятно з цим возитися. Коротше, десь пороздаю та й все. Так що така ситуація. Дальше буде бачити, що буду з тим робити. Так, мусимо мучитись. Коротше, вигружаємо це все з машини, вже половину вигрузив. Ще взяв кульочок, там в мене сусід ззаді, я по ярді, то йду йому поділюся соусом. Може, буду використовувати до шашлика чи до салата, не знаю. Все, від соусів лишилась одна коробка, треба буде її викинути в мусор. Все, соуси поїхали. Я тепер теж вже можу спокійно їхати. Буду мати де спати. Через соуси втратив трошки часу сьогодні. Навіть не трошки, досить багато, тому що спочатку втратив час, коли їх перекидав з трейлера в середину в кабіну, а тепер вже з кабіни в машину. І тепер заїжджаю в Чикаго, і тут все трафіки. Показує так три трафіка, вже на годину я маю затриматись в Чикаго через ці трафіки. Воно не сильно тішить, але нічого не зробиш. Так я багато разів говорив, таке життя в Чикаго, таке життя в мегаполісах. А до речі, якісь хлопці один одного приліпили на фордах. Форд Мустанг з Фордом Фокусом. Потиснули один одному руки. Там розходяться вже. Сьогодні такий цікавий день, тому що, як все буває, не за планом. Вчора вечором розвантажився вночі. І собі думаю, зранку буде все нормально, буду пустий. Швидко поїду, завантажуся і поїду додому. А то ніфіга. Взяв вантаж, приїхав, верніше взяв пікап. Приїхав на пікап і вже тут чекаю 5 годин.
Тільки що там підходив хлопець такий культурний, каже, щоб ти не думав, що я їду перед тобою, тому що я їду в той другий dock. Рідко бувають такі культурні водії, але бувають. І до чого я то все вів, що вже 5 годин сиджу на пікапі і мені ще навіть не дали dock. І так воно виглядає, що коли я стану в dock, то я теж буду чекати ще дуже довго, поки звідси вийду. І так знову виходить, що цілий день сьогодні просеру тут. Замість того, щоб думав, що я буду вдома десь годинка п'ята, шоста, то п'ята, шоста в кращому випадку тільки виїду звідси. Так що така ця робота. Ти не можеш собі тут наперед щось дуже конкретно спланувати, тому що завжди якась фігня виходить. То не то, що там тільки таке на dry van ах, воно так з любим типом трейлера буває, з ріфером там взагалі може бути жопа. Дуже часто. З flatbed ами трошки легше, бо вони там ніби не мають appointment ів, у них трошки в цьому плані легше, але в них деколи буває, що там кран якийсь треба, ще щось. Теж деколи буває засада. Ну, то таке, така робота. Так що, коли йдете сюди, <laughs> не переживайте, не нервуйтеся, це нормально, це воно так часто буває. Єдине, що таке напрягає дуже в п'ятницю, тому що в п'ятницю все хочеться скорше приїхати додому, то ніфіга. Коротше, замахався стояти 5 годин на тому пікапі сраному. Є, правда, плюс, бо дали вже двері, то я став в dock, відчепив трейлер і поїхав щось поїсти купити. Тому що я вже все з'їв, планував, що я в цей час вже буду вдома, а то ніхера. Добре, що без трейлера, тут можна заїхати під якийсь ресторанчик, тут знайшов є Chipotle близько. Тут піду зараз в Chipotle, там можна нормально поїсти. І вже, в принципі, як буду ситий, то не буду такий злий. <laughs> Зараз тут знаходжусь, так можна сказати, в межах міста, тому що навколо такі магазини, як звичайні, побутові. Тут для траків як такого нічого нема. Але є багато різних таких фастфудів, ну, там Dunkin' Donuts, там є Arby's. Але з того всього Chipotle, думаю, буде найкращий варіант. Ще, правда, можна піти в стейкхаус. Я, мені здається, не так гарно вдіти, щоб заходити в стейкхаус. Хоча <laughs> тут деколи, як заходиш в ресторан, то люди так вдіваються, що можна і в чому хоч приходити в той ресторан поїсти. Chipotle, такий в мене сьогодні буде вечеря, обід. Так що тут взяв якогось рису, м'яса, курки, салат якийсь там. Так що смачного. Коротше, просидів я тут 8 годин нормальних і нарешті я виїжджаю. Слава Богу. Не знаю, вже дуже давно в мене таких не було випадків, щоб аж так довго бути на пікапі, але нічого не зробиш. Така робота.
І з цим, о, вже аж телефон звук паде. І з цим нікуди не дінешся. Так що, нічого страшного, слава Богу, що загрузили. Тепер можна їхати додому. А до речі, з останніх відео дуже багато коментів писало людей на підтримку, що бажали добра з новим траком. Ну і того всього такого дуже було багато дуже добрих слів. І плюс якраз сьогодні вже 15 тисяч підписників на Ютубі, то я вам всім дякую, кожному і кожній. Тому що знаю, там навіть є деякі дівчата мене дивляться. То всім дякую за те, що ви підписуєтесь на мене, що ви дивитесь мене, що ви пересилаєте своїм друзям мої відео. Це круто. Я не знаю, воно ті всі ваші добрі слова, вони такі дають, я не знаю, таку силу, трошки віру в себе і так далі. Так що я вам всім за це дякую. Ще. Тепер вже пряма дорога додому в Чикаго, 330 миль. Приблизно годинка 12, перша буду вдома. Тому сьогодні така трошки довга п'ятниця, не так як я планував, але нічого страшного. На цьому закінчую відео. Я вам дякую за перегляди. Україна по-любому переможе в війні. Зараз це все трошки важко відбувається, контрнаступ, багато втрат, але Україна переможе. Так що дякую вам за увагу, дякую за перегляди. Слава Україні, всім пока.